Добрий ранок, бійці. Ну що, не вилізли сьогодні? Нє? Що ти чекаєш гулятки? Ой, ой, божечки, ой, божечки. Ти їх сам не винесеш, от хоть. Зараз я їх покормлю і винесу їх, добре? Давай п'ять, команда, я поможу тобі, давай. Молодець. І ось вона, довгождана тишина. Всі так люблять це котіння. Ну все, виносимо подвоє бубочок. Подвоє, подвоє. Виносим, виносим бобочок, виносим. виносимо Бубочок. Ви подивіться на ці колокольчики. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-джін. Закусочка.